Башти-близнюки на п'ятиповерхівках – візитівка вулиці Робочої, яка також постраждала через обстріли міста росіянами. Західну башту вже почали реконструювати, оскільки вона була сильно пошкоджена через два ракетні удари. Тут встановлять вікна, пофарбують фасад, а також замінять радянську зірку на український тризуб.
Красота, во-первых, да? И обидно, что она была развалена. Это ж м, памятник истории.
Ремонтують будівлю не тільки для краси, а й для збереження історичної цінності. Ці башти у п'ятдесятих роках проєктував відомий архітектор Олег Петров. По кожній на праву і ліву сторону. Посеред – дирекція промислового підприємства. Усі три будівлі виконані в неокласиці тодішнього часу.
Ці будівлі мають велику архітектурну цінність як пам'ятник доби і як дуже вдалий такий прийом, вдалий приклад ансамблю середини двадцятого століття і водночас як творіння видатного, одного з найбільш видатних архітекторів Дніпра Олега Петрова.
Головною прикрасою башт були і є тимчасово п'ятикутні зірки. Утім, хоч вони і не пошкоджені, їх демонтують, натомість встановлять український герб. Місцеві жителі усіма руками за.
Ну, звізду нам уже не треба. Все треба до ладу приводити, щоб було чисто і гарно.
Хоч історики і припускають, зірка на баштах була не лише символом радянщини, ще вона характеризувала проєкти Південмашу.
Увінчані вони були геральдичним символом, одним із символів Радянського Союзу, це п'ятикутна зірка, але зважимо, що тут вона в обрамленні таких променів сонця. Я вважаю, що це відсилка на космічну тематику.
Та історик додає, що, зважаючи на стратегічність підприємства, заміна символіки цілком доцільна. Місцеві жителі кажуть, що не було б щастя, як нещастя допомогло. Наталія працює в тутешній крамниці вже багато років і, скільки пам'ятає, за цими баштами ніколи гідно не доглядали.
В аварийному. После взрыва вообще. Правильно делают, все правильно. Что-то делать надо. Жизнь продолжается.
Пошкоджену башту відремонтують коштами департаменту з питань самоорганізації, оскільки цей будинок входить до О С Б Б. Споруду навпроти також не покинуть на призволяще. Її відреконструюють, щоб будівлі мали однаковий вигляд.
Така сама ситуація буде і з башнею навпроти. Єдине, що відмінність, що вони не створили об'єднання, ними займається управляюча компанія і силами департаменту житлового господарства також вона буде відремонтована.
Якими будуть відомі башти з історичною цінністю для міста, покаже час. Коли завершать усі роботи, поки невідомо. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.